Вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всього найкращого, щоб ми були щедрішими в наступному році, щоб ми могли більше реалізувати планів, розвивати свої громади.
Бажаю всім здійснення мрій, щоб кожної громади місцевості здійснювалися всі мрії.
Долучайтеся до нашої рідні, ставайте благодійниками.
Рік був дуже гарний, багатий. Розраховуємо і на наступний такий.
Гарних вам ідей і легких проєктів в новому році.
Нехай новонароджений наш Спаситель принесе нашій всій землі щастя і добробут, і ми будемо щедрішими, і благодійність наша буде більшою.
Дякую всім нашим волонтерам за те, що вони допомогли нам бути успішними в цьому році. Дякую.
З Новим роком!